Люк це ж ваша перша поїздка до України. Так, ви щойно повернулися з передової. Яке враження вона на вас справила? Ви провели там два дні, наскільки мені відомо. Без сну надзвичайно гучно, небезпечно. Які у вас враження? В одному з останніх відео на Ютуб ви сказали, я більше ніколи не буду таким, як раніше. Що саме змінилося у вас настільки кардинально? Думаю, передусім, дуже легко притупити чутливість до заголовків і новин про цю війну, про жахливу кровопролитну реальність загалом. І здається, багато людей у США просто не відчувають емоцій, що супроводжують події на землі. Саме тому я і хотів приїхати. Тож, можливо, точніше буде сказати, я більше ніколи не сприйматиму це так, як раніше. Я більше не зможу ставитися до цієї теми відсторонено, як до чергової історії, без людського болю. Так, останні два дні були справді страшними. І ти постійно запитуєш себе, коли навколо лунають вибухи, чи наступний буде там, де ти але я був там два дні, а люди перебувають там щодня, і це ще один важливий аспект повна зміна сприйняття. Важко зрозуміти війну, якщо ти не в її епіцентрі. І коли ми говоримо, що це незаконне вторгнення. Розв'язане путіним є жахливим. Ці слова набувають зовсім іншого, набагато глибшого змісту. Російська пропаганда часто стверджує, що українські військові не знають за що вони воюють. це досить іронічно, адже саме російські солдати напали на сусідню країну. Вони не на своїй землі. Ми захищаємося, вони атакують. Яке враження справили на вас українські військові на передовій? Це чудове запитання. Я ставив його кожному солдату, з яким ми мали змогу поспілкуватися. Ми говорили з багатьма військовими, що ведуть бойові дії на передовій. і хто як не вони, знає краще. За що вони воюють? Я ставив їм це питання, і, хоч слова різні, зміст однаковий, я воюю за свою сім'ю, я воюю за нашу країну і за майбутнє незалежної України. Вони бачили, що таке російська окупація на власні очі. Один із військових, з яким ми говорили, попросив приховати його особу, адже його родина перебуває на території, окупованій Росією. І якби наше інтерв'ю вийшло без розмитого обличчя та зміненого голосу, росіяни найімовірніше, знайшли б його родину і вбили. Для нього все дуже просто. Він буквально намагається вигнати росіян зі свого дому, щоб знову побачити свою родину. І це історія, яку ми чули від кожного з них. Це боротьба не тільки за українську незалежність, а й за майбутнє і долю родин. я готуюся повернутися до Сполучених Штатів. І вже зараз мені боляче бачити, як деякі американські коментатори. Особливо представники правого крила повторюють російську пропаганду. але я не уявляю, як тепер зможу не реагувати емоційно, коли знову почую ці наративи. Адже я чув правду безпосередньо від тих, хто воює, а того боку, просто брехня. Яке головне послання ви привезете зі собою до Сполучених Штатів після перебування в Україні? Це боротьба, як мені безпосередньо казали солдати за самі ті принципи, за які, як вважається, повинні боротися американці. Багато військових казали, ми любимо те, що стоїть за Америкою, принаймні те, чим вона мала би бути, хоч останнім часом не завжди так. І те, за що ми боремося тут, це саме те, за що Америка боролася в минулому. Якщо американці відмовляться підтримувати Україну, це буде відмова від основ американської ідентичності. Тепер ви на власні очі побачили, що означає жити поруч із Росією. Ви зараз стали свідком того, що означає мати такого сусіда, як Росія. Що вас найбільше шокувало у війні Росії проти України? абсолютна і повна нелюдяність. Люди в Америці, як і в усьому світі, бачать ці історії. Це жахливо. ви це знаєте, ви це відчуваєте, але потім просто повертаєтесь до своїх справ. і водночас постійно присутні наративи, ви. Які на жаль підтримує навіть наш президент Дональд Трамп він часто повторює тези, які створюють враження, що це просто суперечка між двома країнами. Мовляв, обидві сторони втягнуті танго танцюють удвох. Як він каже, Можливо, варто просто дозволити їм розібратися між собою. Хто ми такі, щоб втручатися Але я щиро сподіваюся, що навіть ті американські політики, які раніше найбільше симпатизували Росії, якби побачили те, що побачив я, одразу б припинили це. Історії, які я чув від військових та цивільних, про те, що Росія робить не лише під час вторгнення, а й під час окупації. Деякі з них я навіть боюся повторювати вголос. Це найжахливіші акти насильства та вбивства, які тільки можна собі уявити. І все це не з огляду на справжню небезпеку чи логічні підстави, а винятково через загарбницькі імперські прагнення Путіна І я вважаю, що в історії людства мало таких конфліктів, де моральна сторона була б настільки очевидною, де чітко видно, хто правий, а хто неправий. Путін не зміг захопити Україну за три дні і навіть за понад три роки повномасштабного вторгнення йому це не вдалося. На вашу думку, що може змусити його відмовитися від ідеї завоювати Україну? Які кроки з вашої точки зору? Дестабілізація всередині самої Росії, саме тому так важливо, щоб Америка діяла рішуче і застосовувала абсолютно всі можливі економічні важелі тиску на Росію, а також надавала Україні військову підтримку. Це очевидно. Путін не має жодної поваги до життя власних солдатів. він просто кидає їх у бій хвиля за хвилею, навіть коли постійно зазнає поразок як ви й сказали, він знову і знову не досягає того, що запланував але він продовжуватиме, доки загроза внутрішніх потрясінь у Росії не стане настільки серйозною, що політичний ризик продовження війни перевищить ризик її припинення. Тоді йому доведеться вигадати якусь фальшиву причину, щоб представити це як перемогу перед власним народом. Але для цього має відбутися реальна зміна у якості життя в економічній, соціальній та загальній стабільності в самій Росії. недостатньо лише поразок на полі бою. Це має відчутно вплинути на життя росіян у їхніх домівках, щоб Путін відчув загрозу всередині країни. Ви знаєте, повідомлення, які ми чуємо з боку Сполучених Штатів тут, в Україні, часом дуже різняться. Іноді складається враження, що те, що звучить із овального кабінету, створює відчуття, ніби Вашингтон просто віддаляється. А всього лише місяць тому я чула від українських депутатів у кулуарах, що Сполучені Штати залишаються найнадійнішим і найсильнішим союзником України, на якого завжди можна розраховувати, Тож, з вашої точки зору, враховуючи слова Трампа, які реальні та конкретні кроки ви бачите як американець, що насправді свідчить про підтримку України кроки, що вже робляться, чи ті, що слід зробити, ті, що здійснюються зараз. я маю на увазі, що вони все ще підтримують різними способами. підтримка триває, але проблема має два виміри. По-перше, праве крило мага, політики, орієнтовані на Трампа, спричинили затримки, блокування деякої допомоги, тимчасове припинення обміну розвіданими та затримку постачання озброєння з реальними наслідками. Навіть так, Україна все ще вважає США одним із найсильніших партнерів, і це логічно. Але це не означає, що ми робимо достатньо або що послаблення тиску не матиме серйозних наслідків. Я вважаю, що підтримка все ще надається. Не думаю, що Трамп відмовився від неї. але він постійно ставить Путіну дедлайни через 10, 20 днів або до певної дати зроблю все, щоб підтримати Україну. Це має означати реальні зміни в допомозі та економічний тиск на Росію. Але дата настає. І минає останнього разу Трамп нарешті висловив невдоволення після саміту з Путіним на Алясці. після цього Трамп заявив: дам ще кілька тижнів перед остаточним рішенням щодо тиску. і як я вже казав, саме це шлях до тривалого миру. Трамп отримує багато схвальних відгуків просто за повторення фрази Ми хочемо миру. Але якщо не робиш кроків до миру, слова не мають значення. А він цього не зробив через затримки та блокування правильних рішень тож я вважаю, що підтримка ще закладена в політику США, але через примхи Трампа та його захоплення Путіним, що є трагічним і викликає огиду, виникли реальні перешкоди для тих дій, які, на мою думку, здійснив би більш відповідальний лідер.